На каналі «А що істина» ранковий молитовний стрім. На жаль, немає у нас світла, тому молитва буде коротенькою, але ми продовжуємо молитись. Господи, ми молимо Тебе, благослови день цей, благослови особливим Твоїм захистом наших військових. Ми розуміємо частково, але розуміємо, як важко зараз нашим хлопцям і дівчатам, які на фронті. Збережи, захисти від зла, збережи їхнє життя. Бережи нас всіх, Господи, і подаруй перемогу Україні, Господи. Ти знаєш, як важко дивитись на загибель людей. Бережи, приведи нас до перемоги, і хай ця злобна Московицька імперія буде зруйнована назавжди. Господи, молим Тебе, щоб Ти благословив і наших союзників, щоб вчасно, вчасно вони надавали необхідну допомогу, щоб стояли з Україною до кінця. Допоможи нам, Господи, прославляти Твоє ім'я за те, що Ти створив нас, українцями, цінувати свою свободу. Благослови нас, збережи нас в цьому дні. Прослав ім'я Твоє через швидке, е, не людьми заплановане, заплановану перемогу. Молим Тебе про милість Твою до всього нашого народу. Хай сьогодні ім'я Твоє прославиться. Вклоняємось Тобі, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, до зустрічі. Хай Бог береже всіх сьогодні.